Мавка польова, лісова, осіння та морська. Франківська художниця Галина Кухар презентувала авторську серію акварельних робіт. Їх, каже художниця, створювала в часі карантину, коли вихід до природи був обмежений та барви весни їй вдалося перенести на папір. У пишних різнобарвних вінках дівчат-стихій Галина відтворила красу рідного краю Рогатинщини.
Вирішила, що це будуть образи, власне, жіночі, багаті нашими вінками. Вони не є такі традиційні вінки, але ті, які є, вони, власне, як кожен етап природи від розплющення очей до такого правильного природнього відмирання, засинання, я завжди це називаю. Тому така от серія народилася.
Художниця працює в графіці, гуаші, акварелі та олійній техніці. 12 представлених портретів авторка створила за 1,5 року. Аби максимально відобразити потрібну пору року, Галина промальовувала кожен портрет до дрібниць.
Я створила їх стосовно трьох пір року. Мені здалося, що, власне, ображаю зиму, так, треба це засинання показати. І вийшло 10. Я зрозуміла, що це якесь несакральне число. І вирішила, що їх має бути 12. І в природі українській є ще дуже красиві ставки, багаті на латаття, лілії водні. Ну і, дякувати Богу, ми маємо красиве море. Власне, тому вийшло їх 12.
Окрім творчої діяльності, Галина Кухар працює викладачкою кафедри дизайну в одному із франківських вишів. Відтак підтримати свою колегу та наставницю прийшла й університетська родина.
В першу чергу, дивлячись на ці картини, ну, вони мене надихають, кольорова гама, ну, дуже настрій піднімає. В теперішній час це дуже важливо. Завжди надихаюся її роботами, її віршами. От. Тому прийшла сьогодні її підтримати, хоча я випустилася ще декілька років тому.
Поміж акварельних робіт авторка презентувала також і серію монохромних графічних композицій «Птиці». Експонується виставка у фортечній галереї «Бастіон». Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал 402.